На сьогоднішній день це тільки, ну, такий далекий намір стратегії.
А у вас є така кількість населення?
І не більше.
Ну, ви кажете, 300.
У нас немає такої кількості населення.
А тоді як ви його придумали, якщо у вас такої кількості? Ну.
Ну, це розрахунки радянських часів. Ми на сьогоднішній день, я ж кажу, що на це впливає чисельність населення, раз. І друге, кількість пільговиків. Жоден інвестор сьогодні не буде вкладати кошти у проект, розуміючи, що не буде віддачі. От сьогодні ми кошти ділили, які проблеми трамвайно-тролейбусного управління. Ще одне створювати ніхто не буде. Є у нас стратегія, тобто це те, що ми плануємо, ну, скажімо, є генеральний план розвитку, є стратегічний план розвитку. Ми собі плануємо стратегію, що, ну, можливо, буде там через 10, через 15, через 20 або навіть через 25 років. Така стратегія є. Така стратегія передбачається генпланом і так далі. Для чого це потрібно? Це потрібно, щоб правильно і ширину вулиць планувати, деякі вулиці, як вони мають іти, як мікрорайони, де мають розміщуватися, яке має бути сполучення. Це, якщо коротко скажу, наміри майбутніх періодів. Але ці наміри будуть переглядатися. Якщо це питання буде актуальним там через певну кількість років, значить ми до цього питання підійдемо. Якщо воно, можливо, по тим чи іншим причинам не буде актуальне, значить це просто залишиться звичайним таким наміром.
Дякую.